Мамо, у мене все добре. Снідаю сонцем, п'ю росу, пліч-опліч зі своїми братами. Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні.
Поддержка любимой девушки, в том числе мамы, бабушки, необходима просто как второе дыхание. Я бы хотел бы пожелать самого всего наилучшего в этот праздник, чтобы каждая из девушек могла увидеть своего любимого живым, невредимым.
Кохана, у мене все чітко, з думками про тебе ночами не сплю.
Для солдата важно чувствовать поддержку. Особенно важно, когда это поддержка твоих близких людей. Моя жена находится за пятьсот километров от меня, и это очень тяжело. Но, несмотря на это, хотелось бы поздравить ее с этим праздником. Солнышко, я тебя очень люблю. А и в целом хочу поздравить нашу прекрасную половину всех женщин нашей прекрасной страны. Хочу, чтобы вы знали, что ваша поддержка помогает нам преодолевать все сложности и тяготы воинской службы.
Здоровья вам, любви и терпения.
Побажати їм здоров'я, побажати їм кохання, всього найкращого, що їм можуть предоставити чоловіки.
Я хотів би їм в першу чергу побажати це терпіння, натхнення, здоров'я і, звісно, кохання.
Від імені всіх жінок, військовослужбовців, привітати всіх закоханих з, з днем таким визначним, побажати всім справжньої, справжнього кохання, тому що без кохання ми нічого не можемо далі. Якщо у людини є почуття, є справжнє кохання, вона може щось і виконувати, і бойове завдання, і знає, що його чекають, і може повернутися з карколомних якихось дій. Тому кохайте і будьте коханими. Все у вас буде добре.
Залізний дух і крок залізний. Гей! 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 Країно, працюй спокійно, сини твої вірні тебе захистять, коли Україну звільнем, тоді вже почнемо пить і гулять. Цвіти, країно, така в нас доля, єдиний рух в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний, цвіти, країно, така в нас доля, Єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.